Фільм від студії А двадцять чотири. На цьому, в принципі, можна завершувати вступну частину, бо я вже настільки розчарувався тим контентом, що вони випускають, чи навпаки з часом почну навмисно оминати всі фільми від них. Але це я не міг пропустити, бо тут, не дивлячись на мою, сподіваюсь, стовідсоткову гетеросексуальність, знімаються Кріс Еванс та Педро Паскаль. Тож пропустити фільм з такими солодкими пиріжечками просто гріх, як на мене. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про фільм під назвою «Матеріалісти». Давайте по порядку.
Мені скоро сорок вісім, і, гадаю, мені потрібна доросла жінка.
У мене є приваблива клієнтка, їй тридцять один.
Ні, все, що за тридцять, вже занадто доросле.
Взагалі, матеріаліст – це особа, яка дотримується філософського погляду, відомого як матеріалізм. Типу матерія є первинною, а свідомість, дух, ідеї вторинні. Все суще, включаючи людську свідомість, є результатом взаємодії та руху матерії та її властивостей. Яке це відношення має до фільму, якщо чесно, взагалі ніякого. Це так хвилинка корисної інформації з Вікіпедії, щоб мої відоси мали хоч трохи сенсу та глибини. А фільм у нас по суті про любовний трикутник. Джонсон така собі сваха, умовно Тіндер офлайн, яка зводить людей згідно їх запиту. Правда кажучи, не дуже то й точно вона знаходить тих, кого від неї вимагають, але навішати на вуха та направити людину туди, куди їй треба, їй вдається ідеально. Паскаль – головний татко країни. Всі мріють бути з ним, всі чекають на черговий фільм з його участю, і якщо там не буде дитини, за якою він буде доглядати, кожен готовий зайняти це місце. Ну а в фільмі він грає випадкового незнайомця, якого вона зустріла на весіллі своєї клієнтки, і тепер вона його інтерес. Тим паче він красивий та багатий, що ще треба жінці для щастя. Еванс, на жаль, не Капітан Америка, але я продовжую вірити в те, що хоча б у Месниках п'ять я знову побачу його щитом. Стосовно цього фільму, то він тут взагалі не типовий. Грає актора невдаху, який підробляє офіціантом, і взагалі він її колишній. Але вони живуть різним життям, як мінімум через фінансовий стан кожного у них так нічого й не склалося. Враховуючи плітки про те, що Паскаль та Джонсон у реальному житті щось мутять, хімії тут трошки більше між ними, ніж вони намагаються зіграти. Це така собі інді-мелодрама, а не повноцінна романтична комедія, як особисто я вважав. Головна тема тут про відносини різних людей. Навіть не так про побачення і що кожен шукає для себе, а головне, чи насправді те, що він шукає, зробить його чи її щасливою. Це фільм про довгі діалоги під приємну повільну музику. Але загалом тут піднімаються цікаві теми, незважаючи на те, що всі люди більш-менш меркантильні по своїй суті, справа не завжди лише у грошах. Хоча при відсутності їх справ зазвичай взагалі ніяких немає, і шансів знайти супутника по життю так само мізерні, як і самооцінка. Це фільм для тих, кому за тридцять, є моменти, в яких пізнаєш себе, дещо надихає, за дещо тобі самому соромно, а дещо саме то, як ти і уявляєш свої ідеальні стосунки.
Бюджет стрічки всього двадцять лямів, але виглядає він значно дорожче, як мінімум тут багато локацій дійсно цікавих, що робить цей фільм живим, якби тупо це зараз не прозвучало. Звісно, мова взагалі не йде про якісь там спецефекти, у нас тут фільм не про це. Фільм має рейтинг шістнадцять плюс в нашій країні, але це переважно через теми, про які говорять та перекури час від часу головних героїв. Навіть еротики тут ніякої немає, все дуже мило. Цікаво підібрана музика, небанальний підхід при підборі треків, звісно, є відомі композиції, але не напхали сучасної музики з басами, щоб качало просто так. Композитор стрічки Деніел Пембертон відомий за такими фільмами, як «Людина-павук крізь всесвіт», «Справа Чиказької сімки» та «Гра Моллі». Загалом це в принципі непоганий фільм, якщо вам дійсно зараз хочеться подивитися на любовні історії різних людей. Але, як на мене, це точно не формат кінотеатру, ну хіба що у вас перше побачення і перегляд підкине вам багато тем, про що поговорити після та пізнати один одного більше. Ну, якось так. Ну а що?